Вітаю вас на Flagman Shop, я Олексій Пугач і сьогодні хочу розповісти за насадочні бойли серії Diamond Hook Boilies в 12 та 18 розмірі. Насадочні бойли серії Diamond – це як можна використовувати в прикормку, так само і на гачок, на волос їх вішати. Є таке ще правило в карпфішингу, що чим погодуєш, на те і потрібно ловити. І саме ці бойли для цього і були предназначені. Є розміри 18 мм, і та самий смак, і той самий бойл є в розмірі 12 мм. Тобто ви можете годувати як в цілому розмірі 18, або різати на дві частини, або використовувати в насадку саме 12 мм. Що у нас є по смакам? Є sweet corn, тобто кукурудза, тигровий горіх, tiger nut, це Squid Octopus, саме такий бойл, той, що підходить краще всього для ловлі крупної риби. Так само є Diamond Spice, Plum Royal та Krill. Ці всі смаки можна поділити на декілька основ. Є основа зернова, то що працює, коли риба хворіє після нереста, або якщо ви годуєте великим кількістю зерновими, то буде sweet corn і tiger nut найкраще всього працювати. Якщо вам потрібно закинути, там, піймати найважчого бікфіша, то що ви там вважаєте краще буде працювати, а це виходить там в осени, коли прохолодно, або на ночну насадку, це найкраще буде використовуватись саме Squid Octopus або кріль. І якщо на водоймі працюють солодкі смаки, то із солодких буде найкраще працювати саме Plum Royal. Особливості кожного бойлу. Він нафасований в пачки таких зручних упаковках по 300 грамів. Є зіп-пакет, котрий ви спокійно відкрили, взяли вам потрібний бойлік та закрили до наступного закиду та використання. Особливість цих бойлів, що вони свіжі та якісні, то що ти їх нажимаєш і вони дуже такі м'якенькі. Це є ознака, то, що бойл свіжий і буде працювати найкраще. Це саме буде лакомий кусочок для риби на дні. Як в закормі, так само і в насадці. Коли м'якенький бойл, його можна підрізати і скомбінувати з тими самими попапами або дамблсами теж серії Diamond. Ще особливість всіх цих продуктів, то що вони виробляються саме на виробничих мощностях Pugaч Baits. Так само мої розробки ви зможете тут знайти. Є ознака, що розроблена на Pugaч Baits. Є різні кольори, є як такі темно-червоний, жовті, і всі кольори, немає ярких кольорів, тому що вони всі зроблені саме на якісній муці.
Там криля, сквіда або рибна фішміл, лососєва мука, то що найкраще привлікає рибу на точку та добре збалансований корм для ловлі саме крупних риб. Краще звернути увагу, наприклад, ловлі в рибу до 5 кг і хочете піймати першу сесію, така суточна, і у вас побудована як там 50% зернової суміші, 25% пельцю і обов'язково 25% використовувати бойли. Бойл на початку першу добу і там до вечірнього закорму можна взяти 18 мм та порізати пополам, а вже на ніч використовувати в чистому розмірі 18 мм. І ловити 12 або 18 мм в залежності від активності риби. Якщо активність риби клювання раз в годину або раз в 2 години, то краще використовувати саме 12 мм. Якщо у вас клювання кожні 15 хвилин, то обов'язково вже потрібно збільшувати розмір насадки, і так же само буде збільшуватись і розмір риби. Ну а якщо ви хочете піймати тільки грубу рибу, тільки самих бажаного трофея, то вам потрібно використовувати саме сквіт або кріль в чистому виді. І ну, найкраще буде, якщо ви так сесія 2-3 доби, то найкраще буде 18-мм бойл готувати в чистому розмірі великим спомбом, не різати, не дрібнити, ніякої пилящої складової не додавати закормочну суміш, і так само ловити або на один, або на два 18-мм бойла на вашому повідцю. З вами був Олексій Пугач на Flagman Shop. Ставимо лайки та пишіть в коментарях, якщо залишились якісь запитання.